Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні тема, думаю, як очевидно з назви відео, чи можливо вкрасти стиль іншого художника та як це зробити. Взагалі, тема, здається, була обговорена усіма, ким тільки можливо, мільйон разів, проте, хто я така, щоб не зробити це ще мільйон перший раз. Тому що я листала Pinterest, і все було добре, поки я не знайшла гарний малюнок. Я на нього дивилась, дивилась, розуміла, що я б хотіла малювати в такому самому стилі. Там навіть не справа за анатомію або деталі, або ще щось. Мені дуже подобалось, як виконаний покрас малюнку. І я була така: о боже, я хочу цей малюнок. Але я так не намалюю ніколи, тому що <laughs> я використовую інші пензлі, і мені некомфортно іншим. Тому зараз поговоримо, наскільки можливо вкрасти стиль іншого художника. Думаю, варто буде почати з самого початку, як взагалі зародилася ідея того, щоб вкрасти стиль особисто в мене. Для мене це був, мабуть, рік 21 чи 20-й навіть, коли я малювала Pogacha Life, але я хотіла малювати як інші круті художники. Звичайно, так малювати я не могла, тому що вчити анатомію – це для надто складно, і хто я взагалі така, щоб цим займатися. Намагатися хоч щось зробити по-своєму теж, хто я така, щоб цим займатися, дійсно. Тому для мене було найкращим варіантом просто обводити роботи, про це було відео, зараз буде мова не про це. В якийсь момент мені прийшла думка, що я можу надихатися, або, <laughs> якщо казати вже по правді, перемальовувати певні деталі. Це не буде вважатися змальовкою, обмазкою чимось іншим, це буде надихання. Тому кілька робіт я робила, надихаючись тим, як інші малюють очі, наприклад, або тіла, або ще щось, а потім з мене знову пробило, і я просто брала чужий малюнок, <laughs> вирізала з нього очі і вставляла. У мене так було, мабуть, два всього малюнки, тому що це займало більше часу, ніж самостійно намалювати криве око. Тому з цим я закінчила надто швидко, хоча я цьому рада. Але потім в мене з'явилася нова ідея, що я можу брати чужі стилі і в них малювати. Тобто я могла листати Інстаграм або що-небудь інше, бачити гарний стиль, така: о, треба зараз глянути туторіал, як так малювати. І зазвичай саме по туторіалам я й починала брати в себе щось і робила так, як було сказано в туторіалі. Таким чином, в мене з'явився один з моїх улюблених, чесно кажучи, малюнків Мейс. Він прикольний, якщо знайду, він був тут прикріплений, але я не скажу, що в ньому є хоч щось особисто від мене, тому що в такому стилі я ніколи не малювала, він мені ніколи не подобався і малювати я не хотіла, але певний час я вважала, що вийшло гарно, тому треба продовжувати. І, власне, вважала так не тільки я, вийшло дійсно непогано. А потім я, звичайно ж, пересіла на YouTube, і там були художники більшість, які малювали в реалізмі. Тому я теж хотіла в реалізм піти, я пішла, <laughs> не дійшла. От зараз тільки до нього дійшла повноцінно.
І я малювала якийсь семіреалізм, щось незрозуміле, але я дуже наполегливо намагалася зрозуміти, як малюються інші художники, щоб в них непомітно, бо вони мене навряд чи помітять, щось забрати. Я чесно дивилась, чесно слухала, чесно намагалася, чесно, в мене нічого не вийшло. З цим довелося змиритися, але я не змирилася, і деякі деталі, наприклад, зараз застосовую по пам'яті, бо я не пам'ятаю, кого я дивилася в той час, на жаль. Або вони видалили аккаунти, або я просто ім'я позабувала. Тож так, стиль вкрасти в мене ні разу не вийшло, бо я кожного разу лінувалася повноцінно вивчати чужий стиль. І в цьому, власне, і заключається головна проблема, що щоб вкрасти стиль, треба вивчати стиль і розуміти, як що в ньому намальовано. Для мене це було надто важко, бо я хотіла просто чужий стиль. Я не хотіла вчитися малювати, я не хотіла нічого цього, я просто хотіла отак малювати. Тобто я бачу художника, який може малювати геніально, там, реалізм, атмосферно, все чудово, ще й швидко. Я така, о, хочу так само. Як так художника вийшло, можливо, там стажу 10 років, ну і що? А я хочу зараз. А це, звичайно, кілька разів приводило мене до конфлікту про те, що чому всі можуть малювати, а я ні, але це, знову ж, порівняння себе з іншими явно до добра ніколи мене не доводило. Але на помилках я вчуся погано, тому <laughs> все ще іноді так роблю. Але стилі я так і не вкрала, саме через те, що треба було вчитися, а вчитися я не хотіла. Але чи можливо вкрасти стиль, якщо художник хоче вчитися та згодний сидіти розбиратися, як створений чужий стиль? Взагалі, легка відповідь – це ні, неможливо. Але ми ж тут не для легкої відповіді збиралися, тому давайте обговоримо, що і як. Зараз я чесно була згодна не лінуватися та вивчити чужий стиль. І я намагалася, я відкрила кілька зображень одного художника, іншого, бо обидва стилі мені подобались. Намагалася дивитися, аналізувати, як вони малюють, малювати, як вони. Проблема була в тому, що знати і розуміти, як малюють ці художники, недостатньо, тому що техніка, яку вони це виконують для малюнку, буде відрізнятися від того, як я звикла малювати. І перебудуватися складно, якщо не неможливо. Мені перебудуватися особисто було складно, я намагалася, кілька малюнків, мабуть, 2-3 я зробила, копіюючи чужий стиль. В мене не склалося, тому що, очевидно, в нас різні пензлі, і це перша з проблем, хоча, можливо, пензлі були однакові, але я вирішила вважати, що проблема була в пензлях. В мене не вийшло скопіювати нічого, тому що різні пензлі виходили, можливо, ні, але мазки на малюнку виходили інші, до того ж проблема була в тому, що Той малюнок був від художниці з набагато вищим рівнем малювання, ніж в мене був. І досі є, мені здається. Зараз просто я потроху відходжу від традиційного малюнку, де все має бути вичищено гарно і ніби портрет середньовіччя, коли воно все гарно-гарно намальовано. Зараз в мене взагалі надто багато мазків, але що поробиш. Тож я вирішила, що відкладу реалізм, тому що реалізм там був дуже крутий, детальний, і та художниця досі мені дуже подобається, проте <laughs> мені до її рівня надто далеко. І от, відклавши це, я знайшла інший малюнок, вже, мабуть, через півроку, від художниці чи художника, я не певна. Малюнок доволі брудний в плані мазків, він необережно зроблений, проте це створює певну атмосферу та допомагає відчути емоції персонажа, плюс кольори виходять насиченими та дуже приємними для ока. Я, чесно, намагалась, в мене, чесно, не вийшло. Тож, чому не виходить копіювати чужий стиль? Мені здається, справа в тому, що кожен художник малює якось по-своєму. І навіть якщо два художники будуть малювати разом однаково малюнок, і вчилися вони в одної тої самої людини, і все життя вони малювали одне й те саме, разом в них нічого не змінювалось, то все одно дуже мало ймовірно, що в них буде однаковий стиль, тому що кожна людина проходить через якесь власне сприйняття світу. Там комусь подобається фіолетовий, комусь зелений, найбанальніше. І хтось буде більше перебувати в теплій палітрі кольорів, хтось в холодній в малюнках. Тому це теж грає важливу роль, мені здається. Не менш важливу роль грає просто вподобання людини. Тому що якщо ми малюємо, наприклад, не в художню школу, не на якийсь конкретний конкурс, не на якісь конкретні правила в малюнку, і ми взагалі нічого не вчимося, то кожна людина буде якось підлаштовувати техніку під себе. Та навіть в художній школі багато підлаштовують техніку під себе, хоч всі мають малювати однаково і не всіх приймають, хто, наприклад, малює аніме-малюнки. Але в будь-якому випадку техніка буде своя, тому що адаптація мозку – це банальний процес, і мозок не любить перепрацьовувати, тому кожен процес буде спрощуватися. І за рахунок спрощення будуть спрощуватися або полегшуватися певним чином навички малюнку. От, наприклад, якщо хтось буде малювати, допустимо, волосся одним великим шматком, то це буде займати не менше часу, ніж якщо промальовувати кожну волосину. Але малюнок буде відрізнятися від того, хто буде промальовувати кожну волосину і хто зробить волосся одним шматком. Це вже велика відмінність. Проте, якщо той, хто малює по волосині, спробує зробити великим шматком, просто там зализе, наприклад, фарбою, або зробити якісь необережні мазки та уявити, що це волосся, то в нього навряд чи не вийде. Ну, тому що Кожна волосина – це не єдине, що відбувається на малюнку. Звичайно, є й такі, але той, хто робить велику деталізацію одного, зазвичай робить велику деталізацію всього, і це буде вибиватися. Якщо ж він спробує, деталізований художник, малювати спрощено, в нього теж навряд чи вийде, тому що він звик до певного <laughs> типу малюнку, де він все деталізує і все має бути певним чином, так, як подобається цьому художнику. І це, як на мене, дуже впливає на можливість вкрасти чужий стиль. Також я помічала, що стиль зазвичай хочуть, умовно кажучи, вкрасти або надихнутися, як це називають частіше, ті, хто тільки починають малювати, тому що власний стиль звикли вважати, що кожен художник має його мати, і якщо немає власного стилю, то, мабуть, щось не так. Взагалі ні, стиль – це така штука відносна, тому що хтось буде малювати так, що його буде за кілометр зрозуміло, хто художник, а хтось буде малювати так, як всі, але це не завжди погано, тому що дуже часто це приносить гроші, дуже часто це допомагає просто набирати аудиторію, і в кожного варіанту свої плюси. Тому намагатися створити власний стиль, щоб виділятись на фоні інших, це щось таке непотрібне. Воно або прийде, або ні, і намагатися штучно його створити не варто. Я цим займалася, можу на своєму досвіді сказати, що стиль – це не те, що визначає художника. Тому що ми живемо не заради якогось стилю. Тож вкрасти його теж доволі сумнівно, тому що багато художників надихались кимось. Але перемалювати точно так, як в іншого художника, неможливо, тому якимось чином стиль змінювався. Я особисто надихалася останнім часом, мабуть, реалізмом, але в мене стиль змінювався за все моє творче життя так багато разів, що я навіть не можу все назвати. Тому я надихалась скоріше фотографіями, тому що я намагалася відходити в реалізм. Але в той же час мені хотілося малювати трохи неохайно, тому що це мені подобалось в малюнках, і за рахунок цього стиль неоднозначний. Але якби я хотіла вкрасти чужий, до прикладу, візьмемо з украрт ютубу, можливо, хтось так буде краще розуміти. До прикладу, я захочу вкрасти стиль Міри, в мене це не вийде, тому що у нас різні стилі. І в цьому дуже цікава паралель, тому що кожен художник, якщо він спробує взяти стиль іншої людини, він візьме те, що зможе взяти, і не так, як малює інший художник. До прикладу, якщо я прямо зараз піду малювати My Little Pony, то я My Little Pony, очевидно, не намалюю. Але я зможу це зробити, але не так, як вийшло початково. Що, власне, і заключається в проблемі з кражею стилів, що це неможливо зробити через особистість кожного художника. Але давайте тепер розберемося, чи можна осуджувати людину за те, що вона якось краде стиль іншої, чи як це взагалі можна знайти. Взагалі, за все життя я дуже багато бачила, як художники, мабуть, в Інстаграмі, рік знову 20-21, постійно сварилися, хто в кого що вкрав. Я не знаю, куди вони зараз зникли, може просто я від них виросла і вони залишилися по новій, нове покоління, яке я, на жаль, пропускаю. Тож завжди сварилися, хто в кого що вкрав. І було прямо багато відео, багато постів, багато конфліктів на те, хто в кого вкрав стиль. Тому що там були навіть порівняння, що от в одного, от в іншого вони прям ідентичні, все сходиться. О ні, це явно крадіжка, треба засудити другого, а другий насправді малює довше, ніж перший. І це було цікаво спостерігати до моменту, поки не виявилося, що це взагалі-то дуже карається в світі інстаграм-художників, або каралось тоді, зараз вже не певна. Тому що стиль красти – це не можна. Навіть якщо стиль вкрадений не точно, навіть якщо стиль впізнається ледь-ледь і це лише очі, наприклад, і нехай будуть руки, то це вже ай-яй-яй. Зараз, до речі, так само. До прикладу, я бачила, що цей jelly style, чи якось його так називають, коли воно все таке мильне та миле. Я прикріплю зображення, якщо знайду. І багато художників малюють в цьому стилі, він ходить туди-сюди, я вже навіть не знаю, хто його створив, тому це вже більше як цілий напрямок стилю, хоча початково, здається, це був стиль конкретно одної людини. Потім його почали брати всі. І з тим, що він тепер для всіх, довелося <laughs> просто змиритися. Я не хочу розбиратися, що з ним сталося, тому що за малюнки в ньому зараз деяким дуже прилітає через те, що він багатьом не подобається через те, наскільки його багато, але в кожного свої варіанти, в чому малювати. Але є ще один варіант, наприклад, коли людина малює в стилі, який може нагадувати інших. Для прикладу, зараз буде Вівзі Поп, вона хоч в україномовному середовищі і не є надто прийнятною особою, як, власне, і в світовому, але в неї дуже виразний стиль, знову прикріплю зображення, якщо знайду, і його копіювати відносно просто. А проте не всі люди його копіюють, не всі люди доходять до цього стилю саме завдяки їй, тому що специфічні форми та відносні фігури придумуються легко. І взагалі я впевнена, що багато хто малював в чомусь подібному десь в середній школі, а може ще й раніше. Я бачила художницю, у якої стиль схожий, проте вона дійшла до цього стилю сама. І їй часто прилітало за те, що вона копірка Вівзі Поп, вона вкрала стиль, вона ще щось. І це було дуже цікаво спостерігати. Ця художниця просто почала всіх блокувати, хто писав таке, тому що вона з тим не хотіла розбиратися, і її аргументи не слухались. Саме через це їй було безпечніше берегти своє психічне здоров'я, ніж це все розбирати. І це цікаво, тому що люди згодні навіть щось відносно схоже порівнювати між собою. Те саме можна сказати і за стилі персонажів, те саме можна сказати і за що завгодно. Проте, якщо розбирати стиль не виключно художній, а, наприклад, і в дизайні персонажів, то я бачила багато порівнянь між персонажами, які абсолютно різні, які мають абсолютно різні історії, зовсім <laughs> різних авторів, різний фандом. Але хтось обов'язково доходив до думки, що прям життєво необхідно порівняти, до прикладу, нехай Форда з Gravity Falls та, не знаю, Кастіеля з Надприроднього. Таке теж бувало. Це дуже дивні порівняння, але я хотіла підкреслити, наскільки абсурдно це все. Просто часто, наприклад, достатньо вдягнути персонажа в зелений та золотий, щоб писали, що це Локі. Якщо ще волосся чорне, то точно Локі, звичайно. У нас вже нема більше інших персонажів. Якщо персонаж якийсь, не знаю, має червоне волосся або вогняне кольору подібного, то це точно Sunset Shimmer, тому що хто це ще може бути? Якщо, не знаю, персонаж, я навіть не знаю, скільки прикладів, тому що зазвичай є популярний фандом, у якого фанбаза набагато більше, ніж все інше в світі, і обов'язково хтось прийде і скаже з цього фандому, що це взагалі-то нагадує мого улюбленого персонажа, це, мабуть, точно він. До прикладу, буде достатньо фіолетового довгого волосся, щоб прибігли люди з Геншину та почали з ним порівнювати. І я взагалі дивуюсь, наскільки їх багато, тому що вони порівнюють усе. <laughs> Навіть те, що їх ніяк не стосується. В них все має бути порівняно з їхніми персонажами. Чому так робити, не ясно. Але ось буває і таке. Таке можна насправді продовжувати надзвичайно довго. Наприклад, персонаж з фіолетовим волоссям – це буде обов'язково Twilight.
Наприклад, персонажка з рожевими кучерями та рожевою шкірою — це однозначно буде Пінкі Пай. Отак от <laughs> все й порівнюється. Якщо у персонажа коричневе кучеряве волосся, то це ніхто інший, як Дазай. І у нас все зводиться до того, що треба когось порівняти. Тому мені здається, тут проблема не стільки в тому, що стилі художників схожі, стільки в тому, що людям подобається все порівнювати. Не певна, наскільки це приміняється до всіх людей, але до людей в інтернеті дуже приміняється, особливо якщо їх вік молодше 18. Тож стилем працює так само. Навіть якщо стиль буде не схожий, то все одно хтось його порівняє. Ну, тому що так вже історично склалося. І тут можна вкрасти стиль, можна не красти, все одно хтось обов'язково скаже, що хтось в когось вкрав. І я не знаю, який висновок тут можна зробити, хіба що якщо вийде чітко вкрасти стиль іншої людини, то, мабуть, пощастило, тому що це важко. Якщо ж не вийшло, то на краще тепер є особистий стиль на основі іншої і хоч якась користь від іншої людини, мабуть. Я не знаю, який висновок тут можна ще зробити. Не красти, але вкрасти і так не вийде. Тож, мабуть, це і є висновок. Тож, я дякую всім, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що вам було приємно провести зі мною ці 20 хвилин. Можливо, ви змогли щось для себе цікаве зрозуміти. І сподіваюся, мої історії було цікаво слухати. Дякую ще раз, що додивилися до цього моменту. Ви були на каналі astimothi. Побачимо ще колись потім.